На Харківщині майже п'ять тисяч людей з Куп'янського та майже дві з половиною тисяч з Борівського напрямків вже вивезли у безпечні місця. Там залишається ще майже десять тисяч людей. Про це двадцять п'ятого листопада у своєму Фейсбуці повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Про евакуацію цивільного населення з Харківщини говоримо далі. До нашого ефіру долучається голова координаційного гуманітарного центру Євген Коляда. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаємо.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
В чому полягає наразі складність евакуації цивільного населення із тих громад, населених пунктів, напрямків, де наразі ведуться активні бойові дії або поблизу них?
Ну, по-перше, складність евакуації зараз іде з лівого берегу, берегу Куп'янської та Курилівської громад через погіршення стану переправ. Ворог нещадно руйнує логістику і обстрілює цивільну інфраструктуру. Він просто б'є по всім цивільним об'єктам без розбору для того, щоб сіяти паніку в населення місцевого, для того, щоб ламати дух українців, які проживають в тих територіях і, в принципі, в Україні зараз. Тому більшість людей, наприклад, з Борівської громади, після отримання допомоги вони повертаються на територію громади, і це теж є проблематикою, тому що ми хочемо максимально зберегти їх життя, і зараз через такі обстріли ми дуже не рекомендуємо цього робити, особливо коли на рівні Ради оборони області голова приймає рішення про обов'язкову евакуацію, а також евакуацію в примусовий спосіб дітей з цих територій. Це е, задача і для благодійного руху, для волонтерів дослухатися до цих е, е, наказів і робити все по правилах. Тому благодійний рух в складі сорока семи благодійних організацій зараз працює над виконанням цих задач разом з представниками Національної поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій, Департаментом цивільного захисту обласної адміністрації. Побудована багатоешелонна евакуація, складається з декількох етапів, п'яти етапів, точніше, три з них знаходяться безпосередньо в секторі. Задіяні різні типи машин, від броньованої техніки до великих автобусів, пікапів, карет швидкої допомоги волонтерських для маломобільних людей, є спеціалізований транспорт для тварин. Для розуміння скажу, що от з першого одинадцятого по двадцять шосте одинадцяте було евакуйовано силами волонтерів в співпраці з координації з адміністрацією дві тисячі дев'ятсот шість людей. З них дві тисячі сорок п'ять з Борівської громади, шістсот чотири людини з Куп'янської громади, сто п'ятдесят дев'ять людей з Курилівської громади. Важливо розуміти, що в цьому процесі приймають участь усі, і усі приймають участь рівномірно, як і Національна поліція, яка ризикує своїм життям постійно приїжджаючи в найнебезпечніші населені пункти, у них є броньовані автівки, вони забирають людей, так і Де Ес Ен Ес тут постійно допомагає людям, також у них є броньовані машини, які допомагають виїжджати, і волонтери підхоплюють це все, все працює як злагоджений механізм. Важливо бути в одному інформаційному полі з усіма учасниками, і кожна людина доставляється на транзитний пункт з території Харківської області, де надається багатосекторальна підтримка. Там присутні зараз тринадцять міжнародних та та локальних організацій, які надають всю необхідну допомогу, починаючи від грошової допомоги десять вісімсот, яка отримує людина там в перший тиждень після реєстрації, закінчуючи гарячим харчуванням, гігієною, окулярами, взуттям новим, одягом для дітей, гігієною, продоволь... товарами непродовольчої групи, матрасами, ковдрами. Дуже багато допомоги насправді отримують люди. Головне, що після того, як вони отримали цю допомогу, я завжди кажу, що людину не полишають в регіоні. Людина потрапляє потім або в місця тимчасового проживання, або в ну, до себе там, до, до родичів, да, вона їде. Якщо залишається в місті, то зараз в області за ініціативою начальника обласної адміністрації громад відкриті гуманітарні хаби по цим громадам, де продовжують надавати допомогу людям адміністративного характеру, відновлення документів, там юристи працюють, працюють такі ЦНАПи, умовно кажучи, центри зайнятості, те, ну, для того, щоб людину ніхто не полишає. І вона продовжує.
Пане Євгене, от я хотіла іще от запитати у вас, слухаючи все те, що ви розповідаєте про сам процес евакуації, про те, що підтримують людей, то в мене виникає запитання: ці люди, які потім повертаються знову додому, в те місце, звідки вони евакуювалися, ви ж їх не примусово звідти евакуюєте, так? Вони ж подають заявку. Вони приїжджають, припустимо, у Харків, отримують цю всю допомогу і просто повертаються собі назад.
Ну, по-перше, працює єдина гаряча лінія з евакуації, де люди можуть залишити заявку, вона є цілодобовою, постійно приймаємо ці заявки від людей. І я вам скажу, що не існує зараз жодного випадку, коли людину не забрали протягом двадцяти чотирьох годин після отримання заявки. Забираємо абсолютно всіх, ну, звичайно, з тих територій, які узгоджені військовим командуванням, узгоджені департаментом цивільного захисту, узгоджені цивільно-військовим співробітництвом, куди можна доїхати, да, і дозволяє безпекова ситуація.
Якщо у людини немає телефону, ну або, наприклад, відсутній зв'язок вже, то волонтери постійно з національною поліцією працюють зараз з гучномовцями, вони роз'їжджають по цим населеним пунктам, оголошують, що є обов'язкова евакуація, або листівки розвішають громади, ми друкуємо їх, вони розвішують, що то там є місця, де люди можуть постійно там, умовно кажучи, збиратися, і їх потім забирають з цих точок там, або просто виходити на вулиці, сигналізувати, тому що машини постійно курсують по цим населеним пунктам, дивляться, кому потрібна ця евакуація. Тобто не, не існує методу, щоб ми не забрали людину. Людину ми обов'язково забираємо. Просто пара, проблематика заключається в тому, що ну, перева... ну, деяка кількість людей, вони повертаються назад. А це є дуже небезпечним. І це, по-перше, ну, марна робота волонтерів і Національної поліції, Де Ес Ен Ес. Вони ризикують своїм життям. Заради чого? Заради того, щоб людина повернулася назад і знову її потім забирати, коли, коли,
То я і про це, так, я і про це говорю,
Так, тому краще
коли обстріли
так.
потурбуватись про свою безпеку, розуміти, що е, тут унебезпечує це і людей, які займаються евакуацією, тож варто про це подумати.
починаються.
Пане Євгене, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Євген Коляда, голова координаційного гуманітарного центру, був з нами на прямому зв'язку, розповів про процес евакуації з населених пунктів Харківщини.